Unfortunately, for many Ukrainians, this is what they will see.
Вимкнення світла в критичний момент може коштувати життя. Був такий випадок, в операційній виключилось світло. Перед очима просто бачиш рідних і близьких цієї жінки, тобі страшно. Слава Богу, через декілька секунд включається генератор. Все добре.
Слава Україні!
Вимкнення світла в критичний момент це може коштувати життя. А що найцінніше для людини? Не кошти, не золото, не якісь там камінці коштовні. Життя. Воно дається людині один раз. І якщо, ну, можна сказати, а може не повезло. Ну, що це таке не повезло? Це чиїсь, ну, проблеми нашої країни. Ну, наше керівництво вирішило це питання. Ми не сумніваємося. Генератор потужний, генератор сучасний. І ми можемо і лапароскопічно працювати, і гістероскопічно видаляти всі болячки. Тобто це для нас дуже актуально, це для нас дуже-дуже-дуже, ну, ну, не тільки актуально, і приємно, життєво необхідно. І розумієте, коли хірург іде в операційну, і він не хвилюється і за те, що е, вимкнеться світло і згасне монітор, то це велика, велика, велика подія і великий вклад. Бо <clears throat> від того, що ти можеш бути здібним хірургом, талановитим, працює команда, але якась падлюка <laughs> вимкне світло, вибачте, що я так говорю. І інколи може призвести уже, ну, до смертельних летальних випадків.
Цей генератор потрібний для того, щоб спасати життя наших сумчан. Ну, до речі, я лікар-гінеколог, який відповідаю за е, жіночу стать. І коли ти йдеш в операційну і впевнений в тому, що там ніякого лиха не скоїться. Тобто світло буде двадцять чотири години на добу і сім днів на тиждень. Це дуже важливо, тому що операційний блок у нас, він окремо знаходиться. Коли мирно на вулиці, немає вибухів, ми працюємо на сьомому поверсі. Коли дуже складна військова обстановка, то у нас в підвалі е, оснащені дві операційні.
Мгм.
Тобто і ти е, оснащений оперблок е, сучасною технікою преміум класу, тобто вона працює від наявності електроенергії. Дуже велике дякую. Низький уклін вам, донори та амбасадори United двадцять чотири, за те, що ви, хай не прямим, а безпосередньо допомагаєте спасати життя нашим українцям. Адже ми єдина команда, тобто ви нам допомагаєте, ми боремося, ми живемо, віримо в перемогу. Ну, дякувати вам всім. Дай Бог всім здоров'я, успіхів, процвітання. З генератором ми тепер молодці. Це не то, що якісь там, е, якісь наші забаганки, щоб світло було для того, щоб е, зайти там чи в інтернет, подивитися якусь інформацію. Це необхідно, як кисень, що ми дихаємо. Це потрібно як для маленької дитини матір, так і нам без, без світла, без кисню ми, ми не зможемо існувати. А п'ята лікарня – це не просто цифра п'ять. Це лікарня, яка живе, працює і переможе на відмінно. І в цьому я впевнена.